Вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні, не знаю, 13 березня чи яке там, не помню. Що я роблю зараз? Ось вощу вощину. Вощину в цьому році в мене повністю вся дубовикова буде. Це просто вощина. Я був на виставці в Черкасах, поміняв. І ще раніше я взяв у них, ну, пачку литої вощини. Я її ось помітив, що це буде в мене лита вощина. Я знаю, що це від Дубовика. О, попробую цю литу, у мене ціла пачка. Ну, я її всю пачку не вощив, бо щось вона в мене якась лопнута. Вся пачка практично, тут тріщина йде отако на всій вощині. Я знаю, що вона крихка. Ну, трошки ось зробив, кілограм десь навощив. Це зараз відкрию цю пачку і подивлюся, що з цією пачкою. Мені сьогодні дуже багато треба навощити. У мене там десь приблизно я повинен навощити десь більше сотні рамок. Отако працюємо. Ну, все розпечатав цю вощину. Пахне добре.
Тато, дай понюхаю.
Іди понюхай, іди понюхай. Пахне добре. О, але вона трохи не така, якась за кольором, як лита. Ця більш така глянцевого, глянцева більш така. А ця більш такого матового кольору. Може, що та просто різний час виробництва. Не знаю. Подивимося, яка буде краще. Добре, будемо працювати далі. У мене скрізь проволока, нержавейка. Отакий ось навощувач, самий простий, самий дешевий. Причепив ось. Одну проволочку ось раз зачепив. Другу проволочку раз. Другу раз зачепив. Беремо вощину і просто ложу ось раз. Отако положив. О, вона ще не влазить, якась довга. Та влазила хорошо, що ще підрізати буду. Интересно. Ну, попробуємо другий листок. Да і точно. Надо підрізати. Добре, зараз буду різати. Ось такі полосочки приходиться зрізати із рамки. Не влазить в рамку. Наче не перетягував, все одно не входить. Ця лита геть чітко входила, ще й зазори оставалися, а ця не влазить. То я ось включив собі, підключив рамку. І все, беру собі ось другу. Хопа, рамку положив.
Взяв листок вощини. Хоп, ось, бачите, не влазить чуть-чуть. Я цю полосочку зрізав. Поки воно там гріється, у нас, слава Богу, такий не дуже мощний цей навощувач. То поки я 2-3 рамки обрізав, він навощив мені ту рамку. І так працює. Ну, такі справи у нас.